We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger.
Дивіться, що тут у Емільки. Шарик літає у нас по машині.
Угу. Я колись не знала, що шарики, коли на вулиці, на такі гелеві, то вони здуваються. А в машину тільки сіли, то він зразу розправився.
Да, на морозі, конечно, ти що. Да.
А на вулиці він виглядав, як будто все.
У нас такий мороз, що можна вийти, да, і він здується за секунду. І все.
Угу. Емілька грається. Да, Босик? Понравився шарик?
Конечно,
Да, шарик такий красивий. А як ти думаєш, мам, він десь до потолка буде, да?
конечно.
Я надеюсь, я вообще рукой доставать буду. А то отпущу и не буду доставать, да и все.
Ніка. Кч-кч-кч. Привіт, моя маленька красуня. Прийшла. Прийшла, да. Приходить тепер до мене кожен раз. А знаєте чого? Бо мерзне. Ага, ти ще й кусатися прийшла. Ну супер. Супер, Ніка. Тільки я лягаю, або чоловік, або навіть Кіра іноді. Вона зразу приходить і лягає на нас, <laughs> бо хоче грітися. Зразу, от невозможно лягти просто. Ей, Мілька! <laughs> Вона зразу приходить і лягає на нас, гріється. І Мілька. <laughs> І Мілька не дає мені її засняти. От таке у нас робиться, да, Ніка? Знову з вами привітаюся, всім привіт. Ви знаєте, в нас були дуже жахливі 3 дні, чесно. Я не думала, що цієї зими таке станеться, але ну, сталося, що сталося. Багато із вас, а мабуть всі, хто в Україні, знають, що у нас зараз відбувається з світлом, і при тому, що зима яка холодна. У нас 3 дні, троє суток, точніше, не 3 дні, а троє, майже троє суток, там без пари годин, майже троє суток. У нас не було в будинку світла. Ми живемо в приватному будинку. Якщо у нас немає світла, то хто розуміє, той розуміє, то у нас немає і води, і немає і опалення. У нас є два опалення в будинку, це електро і твердопаливний. Але електро воно не витягує, в будинку буде дубаріна, ну і без світла його і так не буде. Твердопаливний котел теж без світла він теж не буде працювати.
Коротше, троє суток у нас не було світла, і це був просто кошмар. Ви знаєте, що нас спасло? Єдине, що нас спасло, що ми могли залишитися в цьому будинку ще, ну, ці всі 3 дні, коли в нас не було світла. Тобто ви зрозуміли, що у нас не графіки було, у нас просто троє суток не було світла взагалі. Його взагалі не включали навіть на 5 хвилин. Просто. Спочатку це були графіки, а потім сталося аварійне відключення. І за те, що світло включали, включали по 10 разів, і сталося аварійне відключення. І у нас пропало світло оце на троє суток. Спасло нас те, що у нас є в будинку камін. Якби у нас його не було, все. Просто треба було збирати речі, збирати дітей, виїжджати звідси на ті дні, поки немає світла. Ми б просто тут не вижили. Тут просто вулиця, грубо говоря. На кухні у нас, грубо говоря, таки є вулиця. Ванна, туалет, тобто пристройка. Там електроопалення можна, звичайно, включити, але як не було світла, ти його не включиш. В общем, грубо говоря, на кухні, в ванні, в коридорі, на другому поверсі у нас була просто вулиця. Єдина кімната – це наша. Було тепло, бо тут є камін. Ну і якщо відкрити двері на кухню, то буде тепло ще більш-менш і на кухні. Тобто нас дуже сильно спас цей камін. Я не знаю, а так тут просто неможливо було знаходитися. У нас весь будинок на електриці. Тобто, коли немає світла, ми не можемо навіть готувати їсти. Тобто плита не працює. У нас двоє дітей. Ви розумієте, да, що це таке? Ну, добре, що це вже не перший раз така ситуація. Ні, така ситуація, що прям троє суток, це перший раз. Кіра, дай печеньку. Але що, ну, відключення і тривалі відключення, звичайно, вже були не тільки цієї зими, а й тієї зими. І ми вже, скажімо так, знаючи це все, я десь місяць назад, менше трошки, заказала газову комфорку. Така одна комфорочка, це така туристична, здається. Плитка називається туристична, якщо я не помиляюсь. Я її замовила, і вона працює від газового балончика. Дай Кірусі, доця, дай Кірусі, дай. І вона працює від газового балончика, така одна комфорочка. Тобто це вже хоч щось. Я вже могла елементарно нагріти дитині молоко на кашу, нагріти там воду нам на чай, каву. Тобто щось підігріти можна було, але зготувати їсти на ній, ну, практично нереально. Ну, або це було б дуже довго. Мілечка, на. Тобто, от, ну, хоч якесь, скажімо, спасіння було, ця комфорка, вона нас хоч якось трошечки да спасла. А так я би просто не знаю, що ми робили. Тобто, ладно, без світла сидіть, ладно, що ти не можеш зарядити телефон, і що в тебе там світла немає в кімнаті чи ще десь. Ну, але коли ти не можеш зготувати чи нагріти, їсти воду, ну, це зовсім друге. Помитися так само. У нас немає ні холодної, ні гарячої води. Ну, бо в приватних будинках так є.
Я не знаю, це був просто жах, я вже держалась просто, просто з останніх сил. Я вже просто взяла себе в руки і казала, що це треба пережити. Ну, треба просто взяти себе в руки і пережити. Кіра, поможи їй, будь ласка, туди залізти. От, і ну, от я вже просто трималась, уже вчора були, оце треті сутки вже майже пішли. І я розуміла, що сьогодні, ну, тобто я вже розуміла, що або вночі, або сьогодні на ранок уже світло буде, його зроблять, ну, бо такого вже просто не може бути. Ну, це просто, бо всі люди, де ми тут живемо, вже масово пишуть заяви, дзвонять, жалуються, кажуть, що, ну, дітки, пенсіонери якісь лежачі. Ну, просто людям теж треба світло. Ну, неможливо так жити взагалі без світла, ще коли на вулиці мінус 17, все заметено снігом, холодрига, дубарь. І отако жить без світла, без опалення, без води, без всього. Ну, люди почали жалуватися, але це, ви знаєте, що це нічого не давало. От просто нічого. Вони просто приймали заявки і да, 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 добре, будемо робити, да, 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 добре. І троє суток. Сьогодні в 3 часа ночі рівно у нас включилось світло. Слава тобі, Господі, я поставила зразу телефони всі на зарядку, включився ночник, я побачила, що включилось світло, поставила телефони на зарядку. От, і я не знала, чесно, чи воно буде до ранку, чи його знову аварійно не виключать, але я дуже рада, що все добре. І сьогодні цілий день воно у нас є. Воно вирубалось декілька разів, мабуть, рази 4, але на пару хвилин, слава Богу. І в групі тут, де ми живемо, я прочитала, що якась жіночка виставила, що писала в Рівнеобленерго, що не будуть нам вимикати якийсь час, я не зрозуміла, який, можливо, це тільки сьогодні, а можливо, я надіюсь, що ще й завтра хоч змилуються. <laughs> І не будуть нам вимикати із-за того, що от у нас була така ситуація, в нас троє суток не було світла, і із-за цього нам не будуть вимикати поки. Я надіюсь, що ну, хоча б завтра ще. Але, ну, не знаю, добре, що хоч і сьогодні. Цілий день у нас світло. Не знаю, що ще буде до вечора, не буду зарікатися, але побачимо, що буде далі. Чесно, я не знаю. Я вже, переживши таке, я розумію, що вже краще графіки. <laughs> Чесно, вже краще хай буде те вимкнення по графіках, але ти чітко знаєш, що от стільки-то годин в мене зараз немає світла, але потім у мене воно буде стільки-то годин, там 2-3 годинки чи скільки, і я можу хоч щось да зробити. Помитися, приготувати їсти, прибрати. Так само у нас такий срач уже був за 3 дня. Чому срач? Бо пропилісосить я не можу. Витерти якусь пилюку, підлогу теж в темноті ти не будеш особо витирати нічого. Помить посуду я теж не можу, у нас гора посуди лежить. До речі, включили світло. Кіра, вдінь тапочок, будь ласка, показує. Включили світло, але за те, що 3 дні ми не користувались водою, Водою з крана я маю на увазі. Вона вся замерзла в трубах, бо у нас мінус 17. Ми навіть не знали, що вона замерзла, і тільки сьогодні, коли вмикнули світло, ми давай все включать, а води немає. Чоловік давай якось там розморажувати ті труби. Холодну, слава Богу, на кухні він розморозив. В ванні розморозив теж холодну і гарячу, але на кухні гарячої немає. Тобто там вода тіче вже, але тіче як, знаєте, як розставший льод. Просто розставший льод. Тобто одна хвилина і в тебе руки не то, що мерзнуть, вони просто заморажуються, скажімо. Ну, там просто неможливо. Навіть ту одну тарілку помить, там просто в тебе отніметься рука. Я сходила помить ванну, там 2-3 тарілочки, які мені срочно треба було, бо вже вся посуда майже грязна. Ванну, бо там є тепла, то там, да, ну, хіба що переносить все ванну мить, ну, я не знаю. В общем, я не знаю. І ніяк ми не можемо розморозити іменно цю гарячу воду на цій кухні. Чесно, ми думали, що та зима буде важка, чи була важка, ні. Той зимою було все прекрасно. Я тільки зараз це розумію, все відчувається в порівнянні. Тільки зараз я розумію, що тоді було все прекрасно. А зараз все жахливо. Але так як в Києві, ви знаєте, да, мабуть, вже всі знають, що відбувається в Києві. Да, це не порівнять. Там я людям дуже сильно співчуваю. І, скажімо так, я на 3 дні побувала <laughs> теж як в Києві. Ну, я, мої діти, чоловік, всі, хто живуть де тут, де живу я, а особливо в ті, в кого будинок на електриці, що навіть їсти теж зготувати не могли. Ми всі побували як в Києві, в тому плані, що там люди сидять уже майже, я не пам'ятаю скільки, мабуть, майже тиждень, да, ви вже сидите, а хто з Києва буде знати, мабуть, майже тиждень, мені здається, можливо, трошки менше. Уже люди сидять так само без опалення, без світла, без води, мінусова температура в квартирах. Я бачила фотки, де плазма, телевізор просто замерзли, покрилися льодом прямо на стіні. Дітки маленькі лягають спати в шапках, в куртках. Їсти зготувати немає де. Мами ходять в пункт обігріву, да, якось вони ще називаються, ну хай буде пункт обігріву, і гріють водичку на суміш діткам. Я бачила відео, мама одна плакала, розказувала. Боже, я надивилась в тіктоці оцих відео, які люди викладали. Боже, як це страшно, серйозно. І я коли побувала в цьому 3 дні, я це все побачила, відчула на собі. Я думаю, господі, як це страшно, як оцим людям там оце все пережить. І в Одесі те саме. Ну, в Києві оце останнім часом, в Одесі до цього таке було. Боже, я не знаю, ця зима, вона дуже страшна. Мені здається, за всі роки війни ця зима, вона сама страшна. Серйозно. Дай Боже нам її пережити.